Слава Україні! Проєкт бібліотеки Іваничука «Усі свої». Вчора на своїй сторінці Ія Ківа оприлюднила новий вірш, який починається такими рядками. Таке у нас, знаєте, життя, що дізнаєшся про поета, коли того вбили або взяли в полон. Ми хочемо сьогодні поговорити про поета, який, напевно, стане голосом цієї війни, тому що його вірші, його верлібри, його прозові тексти із дві тисячі чотирнадцятого року перевернули душі і сприйняття тих людей, які ніколи не вірили і не думали, що на їхній прекрасній землі колись знову буде литися кров, знову йтиме війна за утримання незалежності. тридцятого січня Борису Гуменюку було би шістдесят. Але із грудня двадцять другого року він числиться серед тих, хто зник безвісті. Готуючи цей випуск, я зрозуміла, що все одно я прочитаю лише його один вірш. Чому важливий? Тому що, напевно, заповіт, а саме так він називається, це найважливіше, що людина залишає в своєму житті. Це підсумок, це така риска, жирна риска, бо в ньому вона вказує важливих для себе людей, і їм вона заповідає, як жити і як шанувати її пам'ять. Це дуже особистісний для мене буде випуск, тому що Бориса Гуменюка, ми з ним познайомилися в дві тисячі п'ятнадцятому у розпалі форуму видавців у Львові. Презентація книги «Вірші з війни» відбувалася в театрі Лесі Українки. Модерував її Сергій Пантюк, його видавець. І от ти сидиш у залі, а на сцені двоє людей в камуфляжі. І Борис сидів, прикривши очі рукою. Здавалося, що він хоче заснути. А потім виявилося, що у машині він забув телефон, ідучи на презентацію. А за той час мав відбутися важливий дзвінок. І, говорячи про свої вірші, читаючи поезію, відповідаючи на запитання учасників презентації, він ледве не плакав, бо боявся, що пропустить той дзвінок.
Мої книги з війни зачитали. А зараз, якщо ви захочете придбати хоч якусь його збірку із старіших, новіших, повних, доповнених, їх немає. Ні один інтернет-магазин не може вам запропонувати книгу Бориса Гуменюка. А книг багато, адже спочатку він народився як прозаїк. І дуже багато в чому його книги автобіографічні, навіть Лук'янівка, адже він сидів в тюрмі в Лук'янівській в'язниці за свою діяльність патріотичну. І потім війна, вона відкриває те, що в душі в людини, напевно, накопичувалося, мало знайти вихід. Поезія – це якраз той вихід, звідки почуття, думки і переживання знаходять той шлюз і виливаються назовні. Отже, заповіт. Сьогодні знову копаємо землю. Цю ненависну донецьку землю, цю черству, закам'янілу землю, тулимось до неї, ховаємось в ній, ще живі. Ми ховаємося за землю, сидимо в ній тихо, наче малі діти за маминою спиною. Ми чуємо, як б'ється її серце, як вона втомлено дихає. Нам тепло і затишно. Ще живі. Завтра ми вже будемо мертві. Може, багато з нас, може, всі. Не забирайте нас із землі, не відривайте нас від матері, не збирайте на полі бою наші рештки, не намагайтесь наново скласти нас докупи. І благаємо вас, ніяких хрестів, пам'ятних знаків чи меморіальних плит. Нам це не треба, адже це не для нас, для себе ви ставите нам величні пам'ятники. Не треба нікуди карбувати наших імен, просто пам'ятайте, на цьому полі, в цій землі лежать українські солдати. І все. Не віддавайте нас батькам. Не хочемо, щоб батьки бачили нас такими. Нехай батьки запам'ятають нас малими дітьми, неслухняними хлопчиками, з рогатками, з синцями на колінах, з двійками в щоденнику, з повною пазухою яблук з сусідського саду. Нехай батьки сподіваються, що ми колись повернемось, що ми десь є. Не віддавайте нас дружинам. Нехай кохані запам'ятають нас красенями, такими, які подобались багатьом дівчатам, а дістались їм. Нехай вони запам'ятають наші гарячі губи, наш гарячий подих, наші палкі обійми. Нехай вони не торкаються нашого холодного чола, наших холодних уст. Не віддавайте нас дітям. Нехай діти запам'ятають наші теплі очі, наші теплі посмішки, наші теплі руки. Нехай діти не торкаються тремтячими губами наших холодних рук.
Ось в цих окопах, які сьогодні для нас тимчасове житло, а завтра стануть нашими могилами, поховайте нас. Не потрібно прощальних промов. В тиші, яка настає після бою, це завжди виглядає недоречно, це наче штурхати загиблого воїна і просити, щоб той встав. Не треба панихид. Ми і так знаємо, де тепер буде наше місце. Просто накрийте нас землею. І йдіть. Було б добре, якби на тому місці було поле, колосилось жито, щоб жайвір у небо і небо, багато неба. Ви можете собі уявити, який хліб родитиме поле, де лежать бійці. В пам'ять про нас їжте хліб з поля, де ми полягли. Було б добре, якби на тому місці були луки і багато-багато квітів, і бджола над кожною квіткою, щоб надвечір приходили закохані, плели вінки, кохались до ранку. А вдень, щоб приходили молоді батьки з малими дітьми. Не перешкоджайте дітям приходити до нас. Але це буде завтра. А сьогодні ми ще копаємо землю. Цю дорогу українську землю, цю солодку, ласкаву землю. Пишемо гуртом з саперними лопатками на її тілі останній вірш української літератури. Ще живі. Так хочеться вірити, що автор цих рядочків ще живий. Так хочеться, щоб його вірші і прозу читали наші діти на уроках української літератури. І він буде тоді ще живий. Завжди. Приходьте до нас. Тут усі свої.